З ворогом, який хоче вас знищити, неможливо домовитись про мир, бо йому потрібна тільки капітуляція. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 9 липня, вівторок. І у вівторок у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». От давайте сьогодні подумаємо, чому появилося стільки багато, я їх називаю, так званих миротворців, ну, в лапках, які почали говорити, заявляти, писати про необхідність мирних перемовин з Російською Федерацією, ну, фактично з Путіном, з країною-агресором. І, до речі, якщо уважно придивитися, то все це було такою підготовкою до от того візиту голуба, в лапках голуба миру, прем'єр-міністра Віктора Орбана, спочатку в Київ 2 липня, потім 5 в Москву і 7 вже в понеділок в Пекін, в Китай. І є таке враження, що є якийсь такий умовний містер Фікс, ну, ви пам'ятаєте цей мультфільм, там «Містер Фікс, у вас є план?» Ха, у мене аж три плани. Оце якийсь такий містер умовний Фікс, він там оці мирні плани малює, вигадує. Питання полягає в тому, цей містер Фікс, він працює в інтересах України чи в інтересах країни-агресора. І от на це питання, я думаю, ну, з часом ми знаємо вже відповідь точно. Зараз можна тільки гадати, там можна говорити про кого завгодно, що він агент, не агент, виконує якусь там роль. Але, на жаль, ну, слід визнати, не називаючи жодних прізвищ, бо це має зробити компетентні органи, які мають мати відповідні докази, базу цих доказів, аргументів, фактів. Ми можемо тільки десь собі там, ну, підозрювати, десь гадати, що, можливо, та чи інша людина, вона, ну, працює на інтереси країни-агресора. Так ось оцей умовний Фікс, це, ну, це, безумовно, не одна людина, це декілька людей. Вони точно тепер, на мою думку, це зрозуміло, вони є у владі, в чинній владі в Україні, і вони оцей наратив просувають, що все, потрібно сідати за стіл перемовин. Причому навіть роблять там умовно публічні заяви, що там тільки кордони 1991 року, бо вони розуміють, до речі, що ні український народ, ні наші захисники, захисниці, вони не сприймуть, якщо вони будуть говорити по-іншому. Ну, а потім складеться така ситуація, що, ну, бачите, ми ж то виступали, ми ж то говорили, але, бачите, нам не дають необхідної зброї, з тій кількості, яка нам також необхідна. Нам не дають запрошення в НАТО, нам багато-багато чому не дають. Ми ж то ніби за, хоча насправді вони не роблять нічого, щоб було за, реально, так? Вони тільки говорять про те, що вони за. А от вони не хочуть, тому ну що нам, ми самі не зможемо. Ми ж не зможемо самі воювати, тому треба сідати за стіл перемовин. І оці миротворці, так звані, так, які з'явилися в інформаційному просторі України, якраз саме про це й говорять, що ми не зможемо виграти війну в Росії, це ж нереально, тому давайте все-таки там збережемо державу. Причому в них там цікаві є такі два основні аргументи. Перший аргумент, це вже часто зустрічається, проти тих, хто, ну, виступає проти їхніх пропозицій, вони кажуть, так що, тоді давайте збирайтеся в армію чи самі йдіть воюйте. Причому слід зауважити, що ніхто з них, ну, з тих, кого я бачив і читав, вони не воювали і не воюють. Другий аргумент, ну, цей практично всі використовують. Так що тепер воювати до останнього українця? Ви хочете, щоб Україна так воювала до останнього українця? Ну, насправді, якби вони були, з моєї точки зору, патріотами України і українцями не за національністю, а за відчуттям у серці, вони б ніколи такого не сказали. Вони б сказали, що до останнього росіянина, а не українця. І якщо вірити тій статистиці, які озвучують там порівняння втрат українців і росіян, ну, то швидше все-таки буде до останнього рашиста, так? А не українця. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, от поява цих миротворців, вона дуже-дуже насправді насторожує. Хоча я вже про це неодноразово говорив, і вчора у програмі «Злий понеділок» ми говорили про голуба миру в лапках Віктора Орбана, а тепер говоримо про наших голубів умовних миру, так, цих мирних пропозиціоністів, я би так навіть про них сказав, які, з моєї точки зору, ведуть чи готують Україну фактично до капітуляції. Ну, всі розуміють, що, ну, так як український народ, напевне, ніхто у світі не хоче завершення війни і встановлення миру в Україні. Це абсолютно зрозуміло. Не знаю, які люди, хіба що не сповна розуму, можуть не хотіти завершення війни і встановлення миру в Україні. Але, як я часто нагадував і нагадую, мир, він має два обличчя.
Одне обличчя – це перемога, інше – це поразка. Так от вони пропонують нам навіть не поразку, фактично поразку з капітуляцією і реальними проблемами на майбутнє. Путін свій план озвучив. Він сказав, що він готовий сідати за стіл перемовин, чотири області мають відійти до Російської Федерації. Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Про Крим навіть взагалі мови не йде. І в цій ситуації, ну, для нікого не буде великим секретом, чи там, я не знаю, такими великими треба володіти знаннями, інформацією, щоб не розуміти, що Путін на цьому ж не зупиниться. Він піде далі. І коли умовно ми говоримо про те, що там є дві позиції насправді, там експерти розділяються. Одні кажуть, що Путіну потрібна війна, я про це також згадував. Інші кажуть, що ні, йому потрібно передихнути, йому потрібна пауза. Бо насправді економісти підтверджують, що йде зростання економіки Росії, так, завдяки саме вкладанню грошей у військову, воєнну економіку. Тобто війна допомагає переживати всі ці санкції. Ну, хіба що вони сподіваються, що коли почнуться якісь певні мирні перемовини, то там санкції ніби будуть зніматися. Такий також варіант не можна виключати. Але в будь-якому випадку, ну, з моєї точки зору, він, Путін, хоче от цим таким на цьому етапі просто зафіксувати. Про це також ще раніше говорили. Давайте зафіксуємо все, що є, хоча вони хочуть взяти більше, ніж вони навіть фактично так окупували української території. І в той спосіб такий, ну, специфічний, провести таку легітимізацію тих окупованих територій, легітимізацію саме з боку української чинної влади. Пам'ятаємо, там згадали, знову ж, він згадував, до речі, Путін і про ці стамбульські домовленості, квітень 2022 року. Ну, там фактична капітуляція, демілітаризація, як вони кажуть, потрібна, має бути в цих умовах, до речі, перемовин. І це позаблоковий статус, тобто ніякого нам НАТО не потрібно. До речі, всі дії, які, між іншим, якщо так трохи уважніше придивитися до дії, не тільки заяв, а до дій, ну, деякі заяви також варто ще раз передивитися, вони якось ведуть до того, щоб, ну, наші стосунки із НАТО, організацією НАТО псувались. На жаль, ну так виглядає. Я, можливо, помиляюся, хоча, починаючи з минулого року, липня місяця, Вільнюського саміту, напередодні Вільнюського саміту, тепер знову якісь такі незрозумілі заяви робляться, якісь дії, той же ж вояж Орбана, який так вже, напевне, зрозуміло, не був узгоджений з нашими партнерами, бо Орбан сам, я вже про це вчора говорив, заявив, що він таємно готувався і так далі, і тому подібне. Тобто вся ця ситуація, ну, з моєї точки зору, була, ну, достатньо такою Тривожною з точки зору якихось кулуарних домовленостей, договорняка, як говориться, до вчорашньої ракетної атаки по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Але не можна виключати, що Путін, можливо, в такий спосіб, ну, вирішив, що такі дії вони просто пришвидшать бажання чинної української влади сісти за стіл перемовин. Бо якщо ви сядете за стіл перемовин, нічого такого не буде. Тобто цей такий терор проти цивільних громадян, тепер вже проти дітей, проти хворих дітей, ну, можливо, на думку тих, хто ініціював це, хто порадив це Путіну, можливо, він сам це захотів зробити. В такий спосіб вони ніби спонукають сідати за стіл перемовин. Я думаю, що буде абсолютно зворотня реакція, і ці плани один чи три того умовного містера Фікса, вони зараз насправді під великим питанням. І таке, до речі, вже раз ставалося. Я би навіть сказав двічі. Один раз, це коли, пам'ятаєте, там про Бориса Джонсона йшла мова, колишній прем'єр-міністр, що ніби він приїжджав, там хотіли вже домовитись, там березень місяць. Потім в квітні, коли стамбульські вже були парафовані, так, ці документи, тоді викрилась ситуація в Бучі і в інших містах. І це на цьому все. Ці плани цього умовного містера Фікса завершилися. Але бачимо, він такий, цей умовний містер Фікс, не втомлюється і добре відпрацьовує. Добре відпрацьовує завдання, які, скоріш за все, йому надають із Кремля. Я дуже сподіваюся, що ситуація стосовно мирних перемовин, хоча, знову ж, з моєї точки зору, напевне, для того, щоб провести вибори і змінити владу в Україні, нам потрібна ця пауза, але вона має бути на зовсім інших умовах. І знову ж всі мають розуміти, що вона може бути тільки тимчасовою. Тимчасовою, бо в цій ситуації, в якій зараз опинилася Україна, ну, перспективи виглядають для нас не дуже, не дуже. Але я сподіваюся, що і саміт НАТО, який почав сьогодні роботу, також є різна інформація, яка поки що не підтверджена офіційно, що там будуть достатньо, ну, суттєві рішення про допомогу Україні. І, зокрема, з боку Сполучених Штатів Америки, там ніби мають заявити, що і про F-16, тобто окремо, бо поки що вони про це не говорили, там мова йшла тільки про Нідерланди, Данію, якщо не помиляюся, інші країни, але США там не було. І в цій ситуації там ще й про системи Петріот, і канцлер Шольц от закликав, що давайте, надавайте. Німеччина вже три системи Петріот надала Україні. Я думаю, що от саме допомога військова, фінансова, вона буде запорукою отого миру, який буде мати обличчя точно, не обличчя поразки. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками, поділіться цим відео. А хто ще не підписався на мій канал, підпишіться. І, як завжди, завершуючи свою програму, хочу сказати: незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!